Всім привіт! Сьогоднішнє відео тренування – це тренування на річці. 4 підходи по 50 віджимань в кожному підході. Потрібно зробити в цьому тренуванні. Особисто зробив це тренування приблизно за півгодини з певним відпочинком між цими підходами, буквально по декілька хвилин. Точно не рахував, але просто суть та ідея цього відео в тому, щоб, прийшовши на річку, пляж, озеро, море, океан, де хто любить відпочивати, можливо, навіть і басейн, кому як зручніше і більше подобається, але при відпочинку, в моєму розумінні, такому літом чи навіть в іншу пору року, але коли дуже жарко і хочеться активно відпочити, якщо вам, то в моєму розумінні активний відпочинок – це якраз певна якась має бути основа спортивна 100%. Тому свого розуміння кажу вам, що 200 або навіть 100 разів зробити на річці по декілька підходів – це дуже навіть добре. Так як в минулих відео тренуваннях на річці робив по 100 віджимань, але були 100 віджимань за один підхід. Хто дивилися відео, то бачили. Хто ні, то подивіться минулі відео тренування. То в сьогоднішньому тренуванні вирішив зробити 200 віджимань. Звичайно, що 100 віджимань, 50 віджимань чи 200, або навіть 500 за одне тренування можна по-різному робити. Маю на увазі, що в залежності від того, які це підходи, відрізняється саме тренування. Тому найкращим варіантом тренування 200 віджимань за 4, 5, 10 підходів може бути будь-який з цих варіантів найкращим, через те, що тренування бувають різні, стиль тренування потрібно вибирати конкретно в той день, який більше всього буде підходити, та в той тиждень тренувальний чи місяць тренувальний. Тому конкретно просто один з варіантів того, які тренування робляться віджимань в кількості 200 разів, Один з варіантів, можливо, навіть один з найзручніших, це по 50 віджимань в одному підході, 4 підходи. В загальному 4-5 підходів – це класика, і саме через це простіше всього розділяти тренування приблизно на 4-5 підходів, для того, щоб прокачувати м'язи, при цьому розвивати витривалість в достатній кількості, розвиваючи повністю все своє тіло. І саме через це спробуйте такий вид тренування з 4 підходів. Все дуже просто, так, щоб не лити водичку вам в цьому відео, то, в принципі, думаю, це зрозуміло. На своєму прикладі конкретно всі 4 підходи показую, яким чином у мене вийшло зробити це тренування. Звичайно, що це не для змагань підходи і не для того, щоб сильно прокачуватись в розумінні, що це не заплановані якісь супер-мега серйозні, довгі, важкі тренування з повільними віджиманнями. Зазвичай такі тренування робляться довго чи дуже велика кількість віджимань. Особисто для мене 200 віджимань – це не велика кількість, і тому це як розминка в якомусь розумінні особисто для мене. Але все рівно 200 віджимань своєю технікою, швидкістю, якщо робити, та своїм відчуттям, то це також буде навіть і для мене, як в цьому прикладі, хороше тренування. Тому по-любому, неважливо, який у вас рівень, хто скільки раз може віджатись, якщо ви навіть не можете 50 разів віджатись за підхід, то тренуйтесь, розвивайтесь і пробуйте уже тоді, коли дійдете до 50 віджимань за підхід, робити це тренування з досить великим відпочинком між підходами. Якщо один підхід зможете зробити 50 віджимань за підхід, то, в принципі, всі 4 підходи зможете з часом зробити, або будете зупинятись і по декілька міні-підходів дороблювати. Тобто це тренування, якщо не зможете зробити в кожному підході по 50 віджимань, то робіть по 10 навіть віджимань, відпочивайте інтуїтивно, знову робіть 10 віджимань, 5 віджимань. Тобто відчувайте своє тіло, скільки хто як може робити, але маєте зробити 200 віджимань за тренувальний день. Тобто, якщо йдете на пляж, річку, чи басейн, чи куди йдете, то в процесі відпочинку за 2, 3, 4 годинки, чи півдня, чи цілий день просто виконайте 200 віджимань, коли вам буде зручно. І краще всього, звичайно, якщо починаєте тренування, то відпочивайте між підходами, скільки вам потрібно часу, але через те, що це літо, жарко, то тіло не охолоджується особливо, і м'язи дуже добре себе відчувають в такому тренуванні навіть з відпочинком. Але в моєму розумінні краще всього просто зробити 4 підходи по 50 разів і кожен наступний підхід робити по інтуїтивному відчуттю, тоді, коли є відчуття, що точно може виконатись 50 віджимань без зупинок, без нічого. І таким чином повністю все тренування виконується. Ось таке тренування, пробуйте, тренуйтесь. Звичайно, що тут багато деталей, які потрібно знати і розуміти при виконанні цих віджимань і кожного підходу. Але якщо ви уважно дивилися, то мали зрозуміти і побачити, що в мене підходи були абсолютно різні через те, що на річці камні різної висоти, є маленькі, великі, деколи зручніше місце знаходив для того, щоб віджатись. Інколи не дуже зручно було віджиматись, і ширина мінялась від кожного підходу одного до іншого. І тому, в принципі, амплітуда виконання віджимань також різна. Це не має все значення великого. Головне – це просто для себе і активного розвитку, підтримки свого фізичного тіла зробити 200 віджимань за один тренувальний день. Всім щасти тренувань, купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео. Пока!